Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Усі ми чогось боїмося. Кажуть, один із кращих способів позбавитись страху – вербалізувати проблему, тобто озвучити її. І сьогодні у полтавців буде така можливість. Запитаємо у жителів обласного центру, які у них найбільші страхи.
Хвороба, мабуть.
Особих нема. Стараюсь не заморочуватися на цю тему.
Щоб не було війни. Щоб був мир у нас на Україні, звісно. Тому що все залежить від того, щоб був мир у нас.
Я нічого не боюсь.
Ніяких страхів в мене немає. <laughs> Ніяких.
Страхи за майбутнє.
Наприклад?
Ну, наприклад, як буде складатися доля подальша України, таке все. Оце за таке страхи є.
Не то, що страхи, а яке наше будуще, яка стабільність буде. Ну, це е, волнує нас на сьогоднішній день.
Нестабільності.
Да я вже нічого не боюсь. <laughs> Нічого я не боюся. Боюсь тільки одно, щоб не заболіти. І все. Щоб не лежати, коли ти ні собі не нужен, ні людям не нужен. І боюсь безпорядків оцих, що хочеться, щоб скоріше був порядок. Оце всього. Чого страшного, що ніколи не розуміли, що таке е, війна і мир. Ми якось в мирі жили, а тепер страшно, коли війна. Оце боїшся.
Одиночество. То есть остаться одной в конце жизни, ну не думаю, что это получится, но все равно.
Страх – це така штука, яка може непомітно підкрастись. <laughs> І, ну, можливо, в наш час це залишитись ні з чим.
Саме найбільший страх? Ну, я не знаю. Я даже не знаю, как вот этот вопрос ответить. Найбільші страхи. Ну, наверное, ситуация в стране, щоб не, ну, то есть к нам, то есть не прийшла. А так страхов нема. Ну і за дітей, как бы, щоб не, нічого не було. А так страхов нема, то есть все хорошо.
Ну, не знаю, наверное, одиночество.
Страх дождя. Щоб доща не було. Щоб все время було світло і ноги не мокли. <laughs> Все, до свидання.
Друзі, ми дякуємо вам за приємне спілкування і цікаві відповіді. Це була рубрика «Глас народу». Побачимось!